Друзі, всім вітання в AutoRia. Компанія Global Electric представляє вашій уваги Tesla Model Y дві тисячі двадцять четвертого року в чорному кольорі. Це в нас найтоповіша батарея, е, Long Range на вісімдесят два кіловати, і це Dual Motor, повний привід. По пошкодженням у цій е, машині було передній бампер, фара, крило та по правій стороні там дві двері ми замінили. Ну, там якісь рычаги, то таке. Е, Давайте, в принципі, її подивимось взагалі візуально. Е, На це не звертайте уваги, щойно помили авто. Вона після поліровки, ну, там повністю повний комплекс ми зробили. Давайте подивіться, що в нас в салоні є. Так, давайте подивимось, що в нас на моніторі. Перше. Пробіг тридцять дві тисячі вісімсот кілометрів, Model Y Long Range Dual Motor. C C S включно, NACS включно, тобто вона заряджається на швидкій станції. По-друге, автопілот підключений і обнова найостанніша. У цій автівці сертифікати обновляються та, ну, прошивка нова приходить, вона у вільному доступі. Нічого перепрошувати там не треба. А так, в принципі, по салону все, ну, як в новій автівці, дуже, дуже, дуже чітко, дуже класно. Тому, в принципі, давайте ще там позаду я вам покажу, що в нас ще є. Друзі, все працює, все функціонує. Вона на обліку, ми завозили її на фізика. На ній ніхто не їздить. Я думаю, ви будете першим, хто вже буде кататися з пробігом по Україні. Тому, якщо вас зацікавив даний апарат, звертайтеся е, на гарячу лінію Global Electric або просто пишіть нам на AutoRia, або телефонуйте. Вона буде чекати на вас, доступна до перегляду та тест-драйву у місто Дніпро.